Вишиванка, яку ви зараз бачите, дісталася мені від прабабусі. Я завжди із захватом слухаю історії, як вона ходила в інше село, щоб навчитися вишивати. Прабабуся Галина вирішила вишити для своєї доньки її першу вишиванку, коли та подорослішала. Кожна деталь була вишита з любов'ю та ніжністю. Вишиванка вийшла настільки гарною, що моя бабуся не розставалася з нею, а передала її в спадок моїй мамі, а мама мені. Тому це вже не просто вишиванка, а реліквія нашої родини. І зараз, коли я ношу вишиванку, зроблену моєю прабабусею, я відчуваю себе зв'язаною з нею, з її мудрістю та величчю. Моя прабабуся пішла в інший світ, але її талант, її спадок і вишиванка живуть у нашій родині і дотепер. І я передам цей спадок своїм нащадкам, розповідаючи про те, що кожна вишиванка має свою унікальну історію, енергетику роду, нагадую про зв'язок поколінь, про нашу ідентичність і національну гордість.